Мене звати Олександр, я провідник дитячого вагону. І зараз я покажу, як всередині він виглядає. Ходімо. У нас в кожному купе великий обмежувач для того, щоб дитина не впала, манежик для дитини. А також у нас зіркове небо, яке світиться вночі. Дитяча ігрова зона в проході знаходиться. В туалеті у нас знаходиться споминальний столик для малечі, а також є драбина, яка допоможе дитині піднятися до такого маленького сідельця. Спеціально для малечі такий комплектик білизни, м'якенький, на якому буде комфортно, ну, вночі відпочивати. Щоб ваша дитина не загубилася, у нас є такі браслетики, які кріпляться на ручку. По цьому малюнку на кожне купе різний малюночок, можна знайти своє купе. Вам у нас сподобається.